Друзі, ми вас вітаємо. Вийшли з слідучими собачками гуляють. У нас Нільсон і Колбаска. Кого ви там виглядаєте, га? Пупсики. Леся, ну предложи їм, що у тебе є вкусного.
Ковбаска, а ну будете смаколики?
Дай, дай, дай смаколик.
Нападение.
<laughs> Ой, ой, Нільсончик, ти запутався. Нільсошка теж так уміє, да. Він вже повторяє за колбаскою і тут же теж точно так же робить, да. Таке ж, в таку ж вправу, обнімашек.
Заяц. Заяц. Ой, ой, ой.
Обнімашек, ціловашек, зубашки. Зубашки, красивые зубашки.
Желтые.
Лесь, ну дай же щось вкусне чи що? Що ти в самом деле?
Ой, какой обниматель.
Не жаткай, не жаткай.
Обниматель. А ну.
Колбаска, іди, Леся щось дасть тобі.
Ходи.
Іди, моя зайка, іди, давай.
Колбаска, иди сюда.
Молодець. Отак.
О, Нильсон, чекай.
Отак, як хотілося щось вкусненьке.
Нильс, иди сюда. На.
Хрумкав. Таку длинну палку дали, скажи. Попробуй згризти. Ну чого, вкусненько, мабуть, да? Пойдет. Вкусненько нам, да. Вот так от мої зайчики.
Ні? Що таке?
Вони дуже гарно в парі гуляють. Хоча Нільсон сидить сам в доміку, а Колбаска сидить з Добі.
Добі.
Добі-Бобі.
Але Добі її обіжає, а Оксана каже, що то він любить її.
А Оксана каже, що Добі їй лиже вушка і що в них любов любовна, що просто ми цього не бачимо. Ну, будемо сподіватися, що так і є, що в них там любов.
Але ковбаска не хоче по якійсь причині заходить до вольєру Добі.
Да, вона коли погуляє, потім не хоче заходити.
Ой, муха.
Що в тебе все закінчується їда вкусно?
Ой, мій ой, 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 ой.
Ось кому сподобались ці вкусняшки. Джонні з Маською не хотіли їх їсти. У кожного свої вкуси. Джонні з Маською їли косточки різні, сухенькі.
Ковбаска, ти не з'їла таку штучку. На.
Ага, її треба поламати, Лесь.
А вона не ламається.
Ну, не знаю, ти поламай.
Он Нільсону вона зайшла.
Щас Нільсон і ту, і ту з'їсть, значить. Нільсон, пожуй для колбаски штучку. А то в неї так не виходить, як в тебе.
Он
Пожуй, будь ласка. А ну, покусай трошки.
<laughs> Не скажи. Ну, якщо така смакота, то я сам з'їм.
Логічно.
Ковбаска, ти куди?
Колбаска, іди сюди. Іди сюди. Куди ти зібралася отут? Вона голубей побачила, голубі там сидять, он щось їдять, і вона теж вирішила, що треба з голубями глянути, що там. <laughs> Да? Ти, красотуля. Ти моя красотуля. Ти моя красотуля. Стій. Стій.
Тепер будемо знати, що вони все ж таки люблять смаколики і можна брати їм смаколики, да?
Стій. Ага.
Підкріпитись. А то ми смаколики беремо тільки Джоні Масі та Алабаєм нашим.
Во-во.
Да, ти радий?
Все, друзі, всім па-па, ми пішли назад.